Вітаю. Пам'ятаєте, пісенька колись була? «Я знаю пароль, я вижу ориентир, я верю, що любов спасет мир». Віра Брежнєва співала, зараз не заборонена в Україні, навпаки, веде доволі активну там діяльність і так далі. І це мені нагадало сьогодні. Сьогодні відкриваю інтернет, і тут Юлія Володимирівна Тимошенко зазначає: «Я знаю певну інформацію, знаю, вірю, що завершення війни не за горами, тому тримайтеся. Тому тримайтеся». Ну, що тут скажеш? Народні депутати чим далі, тим починають, ну, ближчими бути до людей. Вони починають цікавитись тим, а що ви думаєте? Що ви думаєте, які ваші болі, страждання, що вам потрібно сказати, а про що потрібно промовчати. Тобто Юлія Володимирівна зараз не говорить про те, чому, як і коли вона голосувала за закони про мобілізацію, чому, як, коли вона голосувала або не голосувала за продовження воєнного стану, чи виступала вона на трибуні, як вона там чинила певний спротив, що стосується законів НАБУ і САП, підтримувала, не підтримувала, потім спростовувала. Пам'ятаєте ці всі історії? Спочатку не підтримала, що в країні мають бути свої органи, я якраз то за. Я особисто за те, щоб наші органи, які в нас є, ну, наприклад, Служба безпеки, прокуратура, поліція, щоб вони якраз і визначали ось цю безпекову складову, в тому числі і фінансову, і всі інші аспекти. Але в нас в країні західними структурами створені інші органи, які не підконтрольні. Так от Юлія Володимирівна спочатку сказала, що да, ми проти. Ну, потім виявилося, що здавала назад і так далі, бо побачила українців, які вийшли з картонками на Майдан. Все це дуже завжди, ну так, дурненько пахне. Тому що українцям непомітні ось ці зміни в настроях політиків. Сьогодні політики кажуть одне, українцям подобається, завтра політикам сказали щось інше, українцям не сподобалось. Розумні політики відступають назад і починають шукати інші тези, які подобаються українцям. І от сьогодні Юлія Володимирівна чомусь заявила, що вона знає певну інформацію, вірить, що завершення війни не за горами. Тому тримайтеся. Давайте трішки розберемо цю тезу. Перше, я вам буду задавати питання, а ви намагайтесь на них собі відповідати. Перше, звідки Юлія Володимирівна знає інформацію про завершення війни? Хто їй міг про це сказати? Хто? Дональд Трамп, Володимир Зеленський, Сирський, секретар РНБО. Хто їй міг про це сказати? Тобто це якісь чутки, плітки і так далі. Один із каналів взагалі вирішив пожартувати щодо цього і так реально постібатися. Написали, що будемо сподіватися, що ось ці передбачення Юлії Володимирівни, вони не від Гордона.
Ну, бо Ілля Дмитрович, він часто намагався, скажімо так, підтримати українців і стверджував, що то війна буде, то війни не буде, то швидко завершиться, то ось-ось, то. Ну, коротше, ви все це знаєте, за цим всім слідкували. Ілля Володимирович, Ілля Дмитрович, Ілля, да? Ілля, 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 ну, неважливо як. Дмитро Ілліч Гордон, вибачаюсь, Дмитро Ілліч, sorry. Так ось Дмитро Ілліч Гордон продовжує бути популярним серед українців, тому що українці мають запит на те, що говорить Дмитро Ілліч. А от Юлія Володимирівна, вона дуже часто говорить різне, різне і інколи з нею не пов'язане. Тобто, давайте ще раз проаналізуємо. По-перше, Юлія Володимирівна достеменну інформацію цю знати не може. Це раз. По-друге, навіть якщо вона знає якусь інформацію, вона особисто до цього ніяким чином не причетна. А тепер виникає питання. А що, для чого Юлія Володимирівна це говорить? Моя відповідь дуже проста. Попереду вибори, бо як тільки війна завершиться, люди будуть шукати собі місце подальшого функціонування. Хтось захоче залишитись у Верховній Раді, а для цього доведеться пройти процедуру перевиборів. Комусь доведеться, можливо, піти десь працювати, там, де вони раніше працювали. А хтось просто виїде за кордон, тому що за часи війни досить непогано набатував свої кишені. Все буде, але по-іншому. І ось ці люди, вони знають, що доведеться йти до народу і з народом говорити. І тоді Юлія Володимирівна знає, що народ України згадає, що саме Юлія Тимошенко Володимирівна 12 чи там 11 жовтня 2025 року сказала: тримайтеся, мої любі, бо я щось знаю, що скоро, скоро війні кінець. Тому я ще 100 раз проголосую за продовження мобілізаційного законодавства, продовження воєнного стану, ні разу не вийду на трибуну і не скажу, що досить кошмарить український народ продовженням воєнного стану. Досить тримати закриті кордони. Відкриваємо кордони, скаже Юлія Володимирівна у 2022 році, в 2023 році. Ні. Вони всі будуть зараз шукати варіанти того, що вам сказати. Вони всі сьогодні будуть шукати те, що вам подобається. Хоча до цього вони безпосередньо самі відношення не мають. Те, що Юлія Володимирівна це говорить, і ще раз повторюю, не має ніякого стосунку до того, а що вона робила, щоб мирні ініціативи, домовленості, в тому числі з Трампом, реалізовувались. Ми пам'ятаємо дуже багато слів про війну, про те, як потрібно, як ми не здамося і так далі, в тому числі і від Юлії Володимирівни. Ми все це пам'ятаємо, Юлія Володимирівна, інтернет все пам'ятає. Але Хочу сказати, що у Юлії Володимирівни електорат є. Він нікуди не дівається. Сьогодні я спілкувався з однією підписницею в мене на каналі, просто її чемно спитав, а чому ви готові голосувати за Тимошенко? Вона каже, я все одно буду голосувати за неї, вона от правильно каже. І людина мені каже, я поясню вам свої аргументи. Я такий напрягся, думаю, опа, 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 зараз аргументи підуть, і я зможу їх там продумати, можливо, обговорити, можливо, продискутувати. А людина каже, аргумент такий, бо це найкраще серед найгіршого. Все, аргументів немає. І Юлія Володимирівна, як досвідчений політик, знає, що головне не справи, а головне те, що ти сказав вчасно, коли українці хочуть, щоб ти це сказав. І тому політики, зараз вже не про Юлію Володимирівну, а загалом про них усіх, вони будуть шукати те, що вам подобається. Вони будуть шукати ті тези, які варто вам сказати в конкретний час. І Юлія Володимирівна, як людина розумненька, бо серед народних депутатів є відверті барани, на мою точку зору, які просто луплять до цього часу наративи марафону, які вже давно дратують український народ, но ці балбеси ходять і люміній. Юлія Володимирівна вже намагається бути flexible, тобто гнучкою. А тому тези змінюються, а тому прощупування, що вам може подобати сьогодні, буде. Бо вони хочуть залишитись у владі. Вони нічого не вміють робити, крім як бути у владі. Ну, я скажу інакше. Вони не зможуть робити все те, що вони роблять, якщо в них не буде влади. Бо влада – це страшний, класний для них ресурс, який вони використовують для себе в першу чергу. Якби вони його використовували для вас, ви б не жили в такому жахітті і в такій країні, яку вони побудували за ці 34 роки. Це вони побудували, бо вони 34 роки керують процесами. Не ви, ні я. Ми тільки виживаємо. Ми шукаємо можливості вижити, адаптуватися. Вони встановлюють закони, які самі не виконують, які самі часто обходять. І навіть якщо ці закони йдуть на благо, то реалізацію їх ви бачите. Краще український народ жити не став. Тому пообережніше з ними, якщо вам дуже вже хочеться проголосувати, чи то за Петю, чи то за Юлю, чи то за Володю, чи то за Колю, чи то за кого-небудь із них, подумайте, чи дійсно ці люди гідні того, щоб продовжити керувати процесом? Чи задоволені ви?
Ми живемо в демократії. Частина задоволених. От я зараз біля Володимирського собору. Тут весілля було, і, ви знаєте, такі автомобілі тут стояли. Ну, вже поїхав. Rolls-Royce Phantom. Погугліть, скільки коштує Rolls-Royce Phantom. Геліків, кубіків, ну, штук 7, тільки отак спереді. От ці люди, вони задоволені. І вони знають, як домовитися, вони знають, як жити, бо в нашій країні бабло керує всім. А от чи ви стали краще жити? Чи у вас змінилися житлові умови, безпекові умови, освіта, медицина, харчування і так далі? Ви можете собі все це дозволити? Чи просто ви фіксуєте, що воно є? Отут напроти Володимирського собору якраз є лікарня. Так от, це ж не факт, що ви можете там полікуватись, правда? Вона є. І там і обладнання хороше, але чи вам це доступно? Чи ви можете там бути? Тому, коли будете писати коментарі, через свою призму пропускайте, а не через призму людини, яка приїхала до Володимирського собору на кубики. Я хочу, щоб всі були багаті. Я не проти оцих людей на кубіку. Якщо вони вміють, знають, як жити, будь ласка. Але у них має бути одне слово, один голос. І у вас повинен бути голос. І боротьба голосів повинна визначити, все у нас в країні добре чи ні. Але я боюсь, що кожен із тих, хто на геліку, зробить все, щоб ви проголосували, як треба їм, а не як потрібно вам. Тому Юлія Володимирівна має великі шанси продовжити керувати процесом. Можливо, навіть і бути президентом України. Також шанси є. Бо ви проголосуєте. Ви.